Всім привіт! Я так привикла вже до прохолоди в Норвегії, що тридцять градусів сьогодні, я просто не знаю, мені так жарко. Вже не можу дихати. Слава Богу, у мене спина е, пустила, то, коротше, боліла дуже спина. Ось що я шевелитися не могла. А це е, хожу на пляж, хоч трохи якось. Оці жари невозможно. Тут багато на кемперах, на автобудинках приїжджають люди з Німеччини, з Італії. Я ж дивлюсь по номерам, звідки приїхали. І тут так жарко вообще, <laughs> що вони, походу, тут постояли, тут така жарюка, що вони поїхали назад кудись, або, може, далі в Тромсо чи ще кудись. Як ми, ми лежимо на пляжі, купаємось. Вода спочатку була прохолодна, але зараз нормальна. Я думаю, власне, якби весь рік. Водичка дуже тепла. Краблики. Я, я просто балдію. Дивіться, яка чиста прозора водичка. Дуже класно. Ось. Звісно, було б краще, якби хоча б все літо було таке. Хоча от, я ж кажу, я вже звикла дуже до прохолоди, мені до, вдома в квартирі дуже жарко. Ну, типу, купувати кондиціонер чи вентилятор не бачу сенсу, бо скоро ж знову буде прохолода. Тому кайфуємо поки що тут шикардосно. На пляжі шикардосно, а поза пляжем не дуже. Пишіть, як у вас погода зараз. Нагадаю вам всім, що прям необхідно мазатись ес пе еф, ем, тому що тут е, Дуже сонце активне в Норвегії і важливо мазатися S P F не тільки влітку, коли жара, а й взимку. Взагалі постійно треба використовувати S P F. Щодо такої жари нереальної в Норвегії, бо зазвичай літо в Норвегії від п'ятнадцяти до двадцяти двох градусів. От, ем, а тридцять градусів це трошки, знаєте, занадто. Ось. Це, я думаю, через глобальне потепління, тому що, ну, спалюється вуголь, нафта, вирубаються дерева, і тому таке глобальне потепління. Така ось погода. Навіть на, в Антарктиді вже є мох. Це не, не дуже добре. Пісок гарячий, невозможно ходити. Ем, десь тиждень назад я дуже була недовольна погодою в Норвегії. Було тут десь п'ятнадцять градусів і дощі, ну до порядка, хіба це літо? І я думала кудись переїжджати. Думаю, все, як мені це вже надоїло. Але правильно подумав, що в теплих країнах виплат не дають. Це жарт. От. І тут природа над мною зжалилась і подарувала мені тиждень, більше тижня вже такої жари. З іншого боку, без кондиціонера в квартирах жити не дуже, тому що норвезькі будинки не підлаштовані під те, щоб е, там були кондиціонери чи ще щось. Типа можна купити якось, але я не знаю, чи хтось купує ці кондиціонери на тиждень спеки раз в року, <clears throat> раз в рік. А спека, короче, вночі жахлива, спати невозможно. Просто постійно прокидаєшся від жари. Жесть, конечно. А ви пишіть, як ви справляєтесь зі спекою в ці дні в Норвегії. І підписуйтесь, ставте лайк. Всіх цілую, люблю. Пока!